Проти будівництва газоправної станції у зеленій зоні посеред житлової забудови повстали жителі Кіровограда. Люди твердять, що це потенційно небезпечний об'єкт. Але фірма-замовник продовжує будівництво. Працюють переважно вночі. Там уже викопали котлован та встановили паркан. В кіровоградській мерії запевняють, що дозвіл на будівництво заправки надавав Київ. Тепер намагаються ситуацію виправити.
Щовечора близько сотні людей збираються під будівельним парканом, щоб вирішити, як зупинити будівництво.
Трошки облагородили парк, ми почали водити туди своїх дітей, а тепер тут будуть заправлятися газом, мабуть, маршрутки, днем і ночі, буде гул, смрад, вихлопи. Звісно, нам це не подобається.
Споруджувати газозаправну станцію почали вихідними уночі. Поки місцеві жителі оговталися, навколо спірної новобудови виріс паркан, а за ним – котлован під фундамент.
За 2 дня буквально снесли, стоял домик, они его снесли, за выходные вырыли котлован. Мы не то что возмущены, у нас просто нет слов.
Нині за парканом тихо, де шукати керівництво фірми-забудовника охоронець не знає. За інформацією на паркані, фірма-забудовник зареєстрована у Львові. Проект розробили у Тернополі, а дозвіл на будівництво дала Київська архітектурна будівельна інспекція. У Кіровоградській мерії запевняють, це незаконно і як таке могло статись, не знають.
Це об'єкт, який становить підвищену екологічну небезпеку і, відповідно, мав бути розроблений спеціальний розділ проєкту. Цей розділ мав пройти процедуру громадського обговорення. Ми знаємо, мешканці Балашівки, що ніякої процедури, ніякого громадського обговорення не відбувалось.
Місцеві інспектори вимушені були дозволити будівництво об'єкту згідно із рішенням Київської архітектурно-будівельної інспекції, запевняють чиновники. Тепер з огляду на протести Кіровоградський виконком намагається цей дозвіл скасувати.
Ми сьогодні винесли на засідання виконкому це питання і скасували. Це містобудівні обмежені. Другий шаг, який ми робимо, ми зараз направляємо на Київ матеріали для того, щоб вони відізвали свій дозвіл на будівництво.
Посадовці прогнозують, що забудовники звернуться до суду і боротьба буде тривалою. Люди тим часом обіцяють чатувати, щоб спірне будівництво не поновилося. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+,1.